Я хоті-, сьогодні хотів би загострити вашу увагу на біблійному значенні слова «слово». Зачитаю перше місце, ми всі його могли десь чути, бачити, могли тут його читати. Це дуже навіть відоме слово. Зачитаю Івана, перша глава, перший вірш. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. З цього місця ми дізнаємося, що Слово було на початку, воно було в Бога, і воно було Богом. Ми всі також могли чути ще одне відоме дуже місце для нас. Це сто сімнадцятий псалом, сто сімнадцятий псалмі, що Слово Боже – це світильник для нашої стежки. Цар Давид дуже відомий цар для юдейського народу, для всього Ізраїля, і також гарний приклад для нас в деяких аспектах. Він написав таке місце, таке місце. Псалом сто сімнадцятий, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Взагалі світло – це дуже необхідне явище в нашому житті, ми без нього ми не можемо виконувати якісь свої задачі, якісь свої дії, щось робити все правильно, досконало, як нам цього хотілося б. І це ми дуже добре відчули в кінці осені, на початку зими, коли різко все пропало, немає ні світла, немає ні зв'язку, не, не зможемо нічого зробити, ні з ким не зв'язатися, не розказати, що там у нас як сталося, чи все у нас добре. І світло у нас повинно супроводжувати скрізь. Тобто Давид пише, для твоєї, для моєї ноги твоє слово світильник. Зачитаю ще одне місце, також Псалми, одинадцята глава, сьомий віршик тепер. Господні слова – слова чисті, як срібло очищене в глинянім горні сім раз перетоплено. Давид пише, що Господні слова – це слова чисті, вони досконалі, вони непорочні, вони правдиві. Ми його не повинні якось легковажити, зневажати, бо це Господні слова, і вони є ідеальні. Зачитаю ще одне місце, це Євреїв, четверта глава, дванадцятий-тринадцятий віршики.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри в серці. І немає створіння, що сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очами його, йому дамо звіт. Тут так цікаво написано, Боже Слово живе та діяльне і гостріше від усякого меча. Ну, ми в нашому маленькому життєвому прикладі ми знаємо, що ніж – це дуже гостра річ, і коли пальцем випадково черканеш по ножу, не дуже приємно і розсікає дуже добре. Так само Боже Слово, воно розсікає, відсікає наш гріх, наші якісь неправильні поступки, воно нас може облічати. Не завжди нам це приємно, але як і рана, вона загоюється, так само від Слова Божого воно загоїться і стає ще міцніше в нашому житті. Ми ще більше укріпляємося, ми ще більше в чомусь наповняємося. Читаю далі. перше Петра, перша глава, двадцять п'ятий вірш. А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене нам в Євангелії. Як я вже читав на початку, Слово Боже було на початку, воно було в Бога і воно було Бог. Слово Боже, воно не якесь таке, воно з'явилось нікуди, воно десь є для когось, не для нас, або для, для, для когось іншого, не для мене. Слово Боже є для всіх християн. Адже Господь в Біблії, тобто Слово Боже, Він розказує, Він показує на дуже гарних прикладах для всіх нас, як правильніше поступати, як християни мають вести себе між собою в житті. І також тут наголошується, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. Тобто все Господнє Слово є в цій, здається, маленькій книжечці, але воно є досконале і правдиве. Зачитаю ще одне місце, шоста глава, шосте місце вже буде, Ефесян, шоста глава, сімнадцятий вірш. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який Слово Боже. Раніше, коли були дуже великі війни, коли воювали не так, як зараз воюють, воювали з мечом, з щитом, зброї. Це дуже було так гарно написано і зараз написано: візьміть меча духовного. Біблія – це наш меч проти гріха. Біблія – це те, що має бути в нашому серці, це слово, яке має бути в нашому серці. І воно найкращий меч проти гріха, проти всяких спокус, проти всякого непорозуміння в нашому житті.
Тому давайте всі будемо мати це Слово Боже, цей меч завжди з собою, в своєму серці. Адже Слово Боже, воно є постійне, воно є живе і діяльне, воно завжди актуальне, і в ньому підтримка і сила. Амінь.
Амінь.